Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Сьогодні, напередодні Великої П'ятниці, на утренні, ми читали 12 страсних Євангелій, під час яких ми чули, які несправедливі страждання поніс Господь наш Ісус Христос, істинний Бог наш, за нас, грішних людей. Він прийшов на цю землю для того, щоб всіх нас спасти, щоб нас позбавити від влади диявола, від смерті, від гріха. І що йому за це воздали люди? Ми читали в Євангелії, яким страшним мукам був відданий Господь за те, що Він прийшов нам дати царство вічне небесне. Чому так? Тому що правда гонима в цьому світі. І Він це казав своїм учням, що як його гнали, так і учнів будуть гнати. І вони не познали ні його, ні Отця, а Господь молився за тих, хто познали його і Отця, молився, щоб їх Господь зберіг. Зберіг від зради, зберіг від напасті. І Господь тільки добра бажав всім людям. Але що вони йому зробили? Вони його розіп'яли і дали таким страшним мукам, що навіть собі не можна це все уявити. Але Господь на це і прийшов, щоб за всіх нас постраждати. Він молився на хресті за своїх гонителів. Господі, прости, бо вони не відають, що вони творять. І ми знаємо, що злоба не ввійшла в його серце. І він прийшов для того, щоб якраз цю всю злобу на собі здолати. І він здолав цю злобу, він зійшов в пекло, вивів з пекла всіх праведників, які жили до його пришестя. І він виконав свою місію. Ми всі призвані також до спасіння. Ми також призвані для того, щоб в тій чи іншій мірі нести на собі хрест, тому що ми християни. Сьогодні ми читали Що Господь нес свій хрест сам, Він впав під хрестом, він був дуже тяжкий, ми знаємо, що він був зроблений з дуба, вірніше з хрестоставного дерева, який був у Вовчій купелі. І ось він впав і не міг вже нести хреста. І ми сьогодні читали, як ішов з поля Симон Киринейський своїм сином. Вони почули, що щось діється в Єрусалимі. Багато зібралось зівак, які дивилися, як вели на хрест Господа Ісуса Христа. І ось вони підійшли, щоб подивитися, що там відбувається. Вони підійшли і побачили, що Господь впав. Воїни, які вели Спасителя, подивилися на людей, їм треба було виконати своє діло. І ось вони побачили людину Сімона, який міг понести хрест, грубо його схопили і сказали, щоб він ніс хрест. Сімон спочатку пручався, але воїни його заставили. Він взяв на себе хрест і ніс. І проклинав той день, який він прийшов тут, в це місце, і повинен був нести це знаряддя жорстокої казні. І от він ішов. Він думав, хто це такий, що я несу за ним цей важкий хрест. І всі дивляться на мене і кричать. І раптом, коли він так ніс хрест, він відчув, що хрест стає не такий важкий, що йому вже цей хрест не так важко нести, і він відчув ніби якусь радість. Він не міг це пояснити, звідки ця радість. Він відчув якийсь мир, якого він раніше не відчував в своєму серці. І от чим далі він ніс цей хрест на Голгофу, тим радісніше йому було. І коли він приніс на Голгофу цей хрест, він подивився на Спасителя і відчув його люблячий погляд. Йому так добре було після того, як він ніс цей важкий хрест, який став для нього легким, що він побачив Христа у такому сяйві, що він уже і надалі хотів нести цей хрест. Так ось і ми, дорогі брати і сестри, несемо свої хрести. Господь нам кожному дав свій хрест. І може ми і ропщимо, чому в цей час, в цьому місці ми несемо цей важкий хрест. Люди сміються, як і раніше сміялися, і також знущаються іноді над тими, хто несе свій хрест в цьому світі. Але чим далі ми несемо цей хрест ради Христа, ми відчуваємо радість. Таку радість, яку відчував Симон Киринейський, коли ніс хрест Христовий. Тому що цей хрест нам вручив сам Господь. Але Він і дає нам нести хрест, і сам несе за нас цей хрест. І сам дає нам благодать Святого Духа, і радість, і мир, коли ми несемо цей хрест. То ми не повинні роптати, коли нам Господь посилає ті чи інші хрести в цьому світі. Тому що вони нам потрібні. Тому що так Господь устроїв, що Христом ми спасаємося. Несемо ті скорботи, хвороби, ганіння, якісь інші важкі якісь напрасні з нами, які відбуваються. Але це не просто так все. Це потрібно нам. Господь сам проніс хрест і дає нам нести цей хрест, щоб ми трошки понесли його, щоб відчули, що хрест якраз нам потрібен, і несучи його, ми приймаємо участь у його стражданні, хоч трохи ми страждаємо. Тому будемо вдячні Господу за те, що Він для нас зробив. Він прийшов з неба безгрішний, Він постраждав за нас, Він взяв на себе всі гріхи людського світу, і Він дає нам велику честь бути хрестоносцем, нести Його хрест. Тому будемо вдячні, що Господь нас призвав у цей храм, призвав на шлях євангельський. А шлях євангельський, як ми знаємо, це вузький шлях хрестоносіння. Широкий шлях веде в погибель, а якраз шлях Христа веде верніше нас до спасіння. Тому будемо пам'ятати це, будемо пам'ятати, що для нас Господь зробив, і нести свій хрест з вдячністю, тому що, як казав один святий, у Царстві Небесному не розіп'ятих нема. Всі ми розпинаємося, всі ми несемо свій хрест для того, щоб нам Бути учасниками у тих стражданнях в якійсь мірі, які Господь проніс заради нас. І той, хто в якійсь мірі приймає участь в цих стражданнях, той і спасається. І ми можемо якраз зробити висновок, чи правильним шляхом ми йдемо, якщо дійсно ми йдемо вузьким шляхом Христа, то ми йдемо правильним шляхом. А якщо йдемо широким шляхом, собі угождаємо, угождаємо цьому світу, то ми йдемо в погибель. Тому будемо вдячні за все Богові і будемо терпіти і нести той хрест, який дав нам Господь. Амінь.